Тим мозгам трохи відпочити і просто посміхнутися, якщо не зареготати. А якщо зареготати, то ще краще. десять років життя додаю вам сьогодні. десять років, бо дві години сміху добавлять саме такий час вам до життя. Тож сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац імені Шевченка. Концерт Лісапетного батальйону. Нові пісні, любимі. Баба! Часом мені дорікають, кажуть, що ти себе бабою називаєш? Ти жіночка. Я кажу, ні-ні. Я баба, бо я сильна, я мудра, я веду за собою, я в вогонь і воду і кругом, де треба і де не треба. Так що сьогодні зустріч з вашим любимим гуртом. Бо якби був нелюбимий, ви би ніфіга не проголосували. Обов'язково купляємо щось необхідне, ми рятуємо чиєсь життя. А врятувати життя, ви знаєте, це, це особлива місія кожного з нас. А кожен концерт дає таку можливість. І я тішусь, що в мене саме така робота. Я не бухгалтер, я не інженер, я артистка, я буваю у всіх регіонах. Схід, захід, південь, північ. І кругом приходять такі люди, як я. Такі люди, які не втратили віри, які силу свою примножують саме на таких заходах. Бо імунітет він тут. Він тут, він від позитиву. Ми самі того не розуміючи, заряджаємось. Ми не знаємо, що буде завтра. Хто знає? Ніхто не знає. Живемо сьогодні. От сьогодні приїхав батальйон. Галопом всі по білети! Бо сьогодні особливий концерт. Гарний настрій подарує вам лісапетний батальйон. І спогад, і фотографії. А вони цілющі. Прикладайте їх до всіх хворих місць. Тисячі людей вже виздоровіли. Так що жарт жартом, а лісапетний батальйон вже тут.